Привіт, мої хороші! Сьогодні робимо з вами разом е, композиція рамка для фотографії. Ось я вже вирізала картоночку, вирізала пінопропілен. Зараз разом з вами ми це все приклеїмо. Ось розміри. Е, так, беремо клеєвий пістолет, картоночку і гарнесенько все це е, зараз будемо поливати клеєвим пістолетом. Ось так наносимо щедрою рукою. Далі беремо пінопропілен, гарненько притискаємо, щоб він гарно схватився. Так, тепер дивіться, рамочку треба так закріпити, щоб вона стояла не рівно, а під нахилом. Тому що коли сама композиція збереться, я хочу, щоб вона була функціональною. Тобто ви можете поставити своє фото чи своїх дітей. Так, тепер приклеїмо боковиночку і саму рамочку вже під нахилом. Ось, бачите, так все гарненько підклеїмо. І якщо щось виступає, бачите, там з одного боку у мене виступає, ми зараз його зріжемо, щоб нічого нам не заважало. І був гарний вигляд. Так, тепер рамочка, вона така неустойчива. Але якщо прикріпити квіти і вже буде готова композиція, все буде стояти гарно. Прикрию серветочкою. І ось, дивіться, сама рамочка. Ми її закриваємо, тобто потім людина, яка придбає цю композицію, може спокійно ставити фото. Так, все, далі будемо збирати вже нашу композицію. Я підготувала зеленушки, що знадобиться, не знаю, але зараз будемо декорувати бокову стіночку. Для цього я використовую ось такі квітки, їх можна придбати в нас на острові. Е, ну, ось проклею бокову стіночку і обережненько приклею самі квіти вже. Цю стіночку я хочу задекорувати повністю, тобто, ну, щоб її не було видно зовсім. Поступово прикладаючи квіти, потрібні мені за розміром, за об'ємом, ми викладаємо ніби композицію з одного боку. Зайве ми потім можемо зрізати кусачками або ножницями, чим вам зручніше. Все гарненько обов'язково закріпляйте, а можливо в кінці я ще закріплю лентою це. Ну, не знаю, ще це так думки на майбутнє, але далі буде видно. Ось, підбираючи по об'єму, викладаємо так, щоб не було геть видно картону.
Гарно притискайте, але обережно, щоб не поранити собі пальці. Так, коли ми вже ось приклеїли нашу серветочку, ми її обрізаємо, щоб теж було все гарненько з усіх боків. Зверху нічим не клею, ми будемо прижимати його нашими гілочками, тобто шпажками чи ще чимось будемо притискати, і по ходу він буде триматися вже гарно тоді в подальшому. Ось я взяла зеленушки, і ми з вами вже збираємо нашу композицію, яка буде в подальшому рамкою, функціональною рамкою. Так, тут збоку мені не сподобалось, що воно тако дуже вільне, тому я отако притискаю, трошки підклеюю, щоб воно не відставало. Наша рамка ще доволі неустойчива, тому що ми ще не зробили своєї композиції. Додаємо зеленушечки, а потім вже будемо додавати квіти після того, як зробимо, виставимо всі, майже всю зелень. Так, я приготувала ось такі гербери. Гербери – це з групи Cappuccino Molds Людочки Олейник. Вони в двох розмірах, велика і трошечки поменше. Дуже мені сподобались, вирішила я їх залити в такому, такому незвичному кольорі, але мені дуже сподобалися. Так, продовжуємо далі декорувати, додаємо різні-різні зеленушки. І ось моя маленька крихітка. Зараз ми її теж поставимо сюди. І далі знов продовжуємо зеленушки наші додавати. Квіти високо не піднімайте, щоб ваша рамка була максимально відкрита, щоб можна було туди поставити фото і не перекривати майже все. Так, спочатку я ось планувала додати таку біленьку квіточку, мастила-мастила її туди, але в подальшому щось вона мені не сподобалась. Як би я її не перекручувала, вона мені там весь час заважала, весь час випадала. Ця квіточка, до речі, теж Людочки Олейник, дуже гарна, але я вирішила, що не для цієї композиції. Вирішила ще додати зеленушечку, ось таку рудебекію.
Дуже вона гарненька, мені вона подобається. Можна подумати, що це бутончик ромашки або бутончик гербери. Думала, крутила, чи може ще додати щось інше, але потім вирішила, що все-таки це будуть трояндочки. Трояндочки – це універсальна квітка, яка підійде до гербери, я думаю, чудово. Добавляю ось ще в процесі збоку. І ось перевертаю так, щоб мені було видно. Кручу, верчу в різні боки. Ось так. Добавляю зелень в ті, в ті місця, там, де пусто, і там, де дуже зазелено, теж добавляю е, світлі такі квіточки, я не знаю, як вони називаються, але такі, наче добавочки. Ось вирішила ще додати одну рудебекію збоку. Ось, вдягну на шпажечку і поставлю її сюди. Ось таку. Вона виступає трошечки за рамку, але то нічого страшного. Додаю штучну зелень. І ще хочу трошечки на дно додати, тому що мені маловато. І трояндочку збоку, щоб трохи зробити е, ну, стабільність таку. Там виступає, там виступає. І тепер декоруємо обов'язково дно, щоб знизу у нас теж було все гарно. Ось такі у мене є бутончики, як польові квіти. Ось додаємо ще трошечки різної зелені, щоб повністю прикрити оцей наш е, виступ знизу. Е, коли людина та, що придбає нашу рамку, коли вона переверне, то щоб вона і знизу була гарна, і збоку, і з усіх боків. Добавимо трішечки троянд. Ось так. Картинка вже потроху вимальовується. Мені вже дуже подобається, але ще не все. Хочу ще трошечки додати оцих лахматих штучечок. І ще, мабуть, добавлю трошки зелені. Добавляючи зелень, ось так потроху дивлюсь, перевертаю, щоб бачити, як воно буде виглядати зверху, щоб не тільки збоку було гарно, а зверху, щоб теж був дуже гарний вигляд. Так, додаю ще трошечки зеленушок. І ось, в принципі, мені вже все подобається. Ось показую вам з усіх боків. Прибираємо залишки клеєвого пістолету і все, вуаля, все готово.